Ну що, давайте разом зі мною будемо зараз експериментувати. Укорінюємо плетучу троянду. У мене колись я пробувала, не дуже вийшло. Зараз будемо пробувати по новій. Дивіться, беремо таку гілочку, відрізаємо верхівочку і ось так навскоси підрізаємо під почечку під цю. Ось так, щоб вийшло у нас. Підрізаємо так, можна трішки листя, це щоб не втрачало воно вологу. Далі що ми робимо? Все дуже просто. Беремо кухонне полотенце. Беру його, щоб воно гарно тримало форму і не розкисало. І отак ось все скручую. Можна трошки так виставити. Скрутили. Що ми робимо далі? Беру ось такий пакет. Бажано брати його, можна, правда, меншої, меншого розміру, але в мене його не було. Наливаємо воду. Ставимо сюди сам папір. Дивіться, зверніть увагу, що в пакеті лише папір. Ніжка закінчується ось тут. Я ніжку саму воду не вставляю. Сам папір буде намокати і буде волога постійно ніжка. І повинен у нас тут утворюватися корінь. Залишаємо на два-три тижні у підвішеному стані, щоб сонце не палило його. І показую вам результат, так як я це вже зробила два-три тижні назад. Точно вже не буду пам'ятати. Так, дивіться, ось одна у мене роза. Зверніть увагу, що там є малесенький біленький корішочок. Видно, не видно. І зверніть сюди увагу. Тут значно краще видно. Це пройшло чи два, чи три тижні. Зараз буду також ставити, щоб пішов гарний корінь. То не бійтесь пробувати, експериментувати. І я також буду далі навчатися і показувати свої результати. Всім гарного дня!